В принципі, тихе місце я знайшов там само. Тут чомусь баскетбол ніхто не грає. Хоча тут аж чотири кільця. Ну, неважливо. Головне, що зараз будемо практикувати олі і тут нема людей. Щось мені поки чогось не вистачає, чогось я не розумію. Чи я боюся? Я, я дуже боюся впасти. Мені страшно, в принципі, пригати в повну силу, тому що я можу дуже сильно впасти. Це не дуже. Не знаю, що з цим робити. Поки тільки практикуватись далі. Я знову подивився YouTube, нічого нового поки не почув. Мені просто здається, я знаю все, що треба робити. В мене поки що просто не виходить це зробити. Єдине, що я ще хочу зробити, це поставити скейт, щоб він не катався туди-назад якось, но при цьому він був на асфальті, щоб я міг зробити цей пап від чогось. Я не знаю, спробую, може, просто передні колеса поставити на цю, і воно не буде так кататися, я сподіваюсь. Я не впевнений, але там точно хоча б один з цих був, щоб відірвались усі чотири колеса. Так що можна сказати, що я зробив перше олі. Напевно. Ну таке. Олі на півшишки. Але це вже олі. О, прогрес пішов. Це було найс. Это вот это було не найс. Я вважаю, там точно було як мінімум декілька вдалих олі. Може, не дуже високих, може, недостатньо, щоб запригнути на бордюр. Але два чи три дні, чи скільки там, неважливо, а олі я вже роблю. Тепер буду його практикувати, щоб можна було запригувати на бордюри. Побачимось завтра. Ух, устав.